Ну що, гороскоп на тиждень, поїхали, як завжди, починаємо з овнів і йдемо проти годинникової стрілки. Значить, що ж чекає овнів на цьому тижні? Вісімка жезлів, ну ця карта чітко транслює енергію овна, який спішить, біжить, хоче багато чого встигнути. От скільки оцих жезлів, стільки справ у вас буде, і ви їх успішно будете реалізовувати. Можуть бути новини, спілкування. Тобто у вас <clears throat> дуже активний тиждень, можливо, і навалиться на вас справ, але і результати вас порадують. Тому бажаю, щоб у вас вистачило енергії для того, щоб все це реалізувати. Далі, далі тільці. Що чекає тільців на цьому тижні? Двійка жезлів. Ви, можливо, трошки зависнете, не буде активних дій або різких змін. Може, ви хотіли би щось змінити в житті або про щось думаєте, але ви зважуєте за та проти, і ось ви знаєте, як от прив'язані до чогось, може, якісь обставини вам заважають діяти, а можливо, це просто якраз такий етап осмислення, планування, і після двійки завжди де трійка, розвиток, і я думаю, всьому свій час. Тому такий спокійний тиждень, можливо, будете щось планувати на майбутнє і обдумувати. Але дуже довго в цьому стані не бажано зависати, тим паче тілець у нас фіксований знак, щоб далі ви змогли рухатися, щоб не перегоріли, якщо у вас є якісь ідеї. <clears throat> Після тільця у нас ідуть близнюки. О, ну, близнюки взагалі у нас такий, знаєте, легкий знак, а тут така карта. Можливі якісь у вас новини або переживання, або, можливо, ви самі себе доводите, чи якась ситуація не вирішується, і е, ризик такого стану близького до емоційного дна. Я не можу сказати, що це прям така найгірша карта, залежно від того, як ми її розглядаємо. Я б її розглядала так, що це вам такі дзвіночки, що, можливо, вам треба відпочити, можливо, ви взяли на себе дуже багато обов'язків, або постійно в якихось негативних новинах, або навколо вас токсичні люди, які заражають вас цим і ну, не дають мислити позитивно. Тому це просто знак задуматись над цим. <clears throat> Після близнюків у нас рак іде. Так, раки – це у нас вода, це дуже глибокі люди. І часто на раків випадає луна. Як відомо, це у нас бувають як емоційні гойдалки, емоційна нестабільність, тому вам обов'язково треба робити щось для, для рівноваги, обмежити себе від перегляду поганих новин. Обов'язково, щоб у вас був гарний сон. Але по цій карті можуть бути і не тільки емоційні гойдалки або нестабільність. Це може бути карта, яка показує, що ви хочете розгадати якусь таємницю, будете використовувати свою інтуїцію, да, до чогось докопаєтесь. Це не обов'язково завжди прям дуже погано. Бувають якісь таємні знання по луні. Але все ж таки ця карта може також показувати, що якісь моменти від вас приховані. І тому, якщо в якійсь із сфер ви це відчуваєте, то обов'язково прислухайтесь до того, що вам каже внутрішній голос. Тому що ви знак водний і е, у вас от закладена ця здібність. Так, далі у нас іде лев. Що наші леви? О, ну, у левів хороший тиждень, який показує роботу, розвиток, навчання, обговорення проєктів, колективна якась робота, співпраця. Це дуже, дуже хороша карта, вона така прагматична, але вона показує, що от оці пентаклі, оці плоди вашої роботи однозначно будуть і, і далі більше. Так, далі в нас іде Діва. У Діви карта Світ. Це може бути як завершення якогось проекту, справи, або от навпаки ви знайдете якісь, знаєте, способи врівноважити свої емоції, або перейти на новий рівень. Також по цій карті різні можуть бути спілкування по інтернету, вилазки в торгові центри, покупки. Така карта доволі з хорошою енергетикою, такою приємною, спокійною, тому хай у вас так вона і програється. Так, після дів у нас <clears throat> йдуть терези. О, це мені. По тузу мечів треба буде внести ясність в якійсь із сфер. Вона може показувати, ця карта, і конфліктну ситуацію, але туз мечів – це коли ви, наприклад, сумнівалися, сумнівалися, а потім, потім вирішили і вже не відступаєте. Тому, знаєте, правда Вона не завжди всім подобається, тому якщо на вас, наприклад, хтось давить, і ви давно щось терпите, то по тузу мечів просто, може, ви все ж таки вже скажете все, як є тим людям, які до вас, ну, так відносяться, і вам стане легше. Ну, а те, що комусь щось буде не подобатись, так буде завжди, однозначно. Тим паче терези завжди дуже дипломатичні, лояльні, терплять до останнього, але просто коли вже приходить остання капля, то все, от тоді такий буде меч. Так, після терезів у нас іде скорпіон. <clears throat> Ну, скорпіон знак фіксований, і карта випала така, яка показує, що у вас є якісь обмеження, обставини, блоки, можливо, ви самі собі закрили очі і стоїте, і не хочете далі рухатись. По цій карті можуть бути страхи, заглянути в своє майбутнє, негативний досвід, зависання в цьому всьому. Рекомендація тут тільки одна, все ж таки визнати, що є якісь ці блоки. І як тільки ви визнаєте, то ви виходите. Виходите з цього стану, бо якщо знаходитесь дуже довго от в такому положенні, то це вже може стати вашою зоною комфорту. Тому ви тут спокійно можете собі зняти цю пов'язку, визнати все, як є, бути чесними з собою. І далі, і далі тільки, тільки все прекрасно у вас буде, просто зав'язаними очима цього не можна побачити. Так, після Скорпіона у нас іде стрілець. От стрільці будуть імператрицями на цьому тижні. І всі вас будуть слухати вдома, порядки наводить, у вас буде чистота, красота, діти самі уроки <laughs> повчать, їсти приготують. На роботі або в бізнесі теж ви будете в авторитеті, будете командувати, тому що імператриця, бачите, в неї номер три, якраз як і у цього місяця трійка, це такий розвиток і успіх та примноження у всьому. Тому бажаю, щоб саме так і було. І цей тиждень був таким продуктивним, як показано на цій карті. Після стрільців у нас козироги. Так, ну козироги у нас щось як і у скорпіонів. Стоять блоки, якісь страхи. Ну, козироги взагалі це знаки дуже пробивні. Бачу ціль, не бачу перешкод. А тут, можливо, ви чомусь зупинились, тому що двійка – це теж такі сумніви, да, і не можете зробити крок уперед. Якщо у вас був негативний досвід, є якісь страхи, ви не хочете виходити з зони комфорту, Не, не закопуйтесь в цих страхах, у вас достатньо сил, щоб з цього вийти, визнати дійсний стан справ, можливо, десь чесно собі відповісти на питання, і там далі нема нічого страшного, більше все ж таки це все надумане. Так, і після Козерога у нас водолій. Водолій. Так, ну водоліїв, може бути спілкування, можливо, якщо дивляться дівчата, якийсь чоловік за вами спостерігає, пише, може зробить якісь перші кроки, щоб до вас позалицятись, якесь нове знайомство може бути, приємні новини, переписки. Ну, більше все ж таки на такому початковому рівні, але карта хороша. Якщо ви настроєні на це спілкування, то, будь ласка, далі буде видно, чи буде розвиток цього всього, чи ні, але загалом тиждень, тиждень нормальний. Так, і останнє у нас риби. У риб випадає король мечів, взаємодія з якимось чоловіком серйозним, може це на роботі з начальником, може він чимось буде незадоволений, або це військовий чоловік. І ще може бути так, що може буде якась ситуація, що вам треба буде мати якості от такого, як цей король мечів. Тобто ви ж риби, це водна стихія, плюс подвійний знак, можливо, в чомусь сумніваєтесь, а тут вам треба буде максимально зібратися, проявити свою силу, мати стратегію, використовувати аналітичні здібності, все продумувати, нічого не боятися. І якщо якісь нападки на вас будуть, то цим мечем захищатися, навіть якщо це для вас неприродньо. Можливо, якраз така буде ситуація, що треба буде себе проявити от в, в такому форматі. Ось так.